Вітаю, дорогі глядачі Народної думки. Як вам погодка? Ну, так як на мене, я як той би циган, да, три зими за одне літо віддав би, то мені просто супер. І, до речі, ще ж така погода, саме так теплесенько протримається мінімум три дні. Хоча я вам скажу чесно, вроді тепленько, вроді все норм, но газу чомусь менше не нагорає. Дивлюся, передавав показники, а його якось ще більше використалось, ніж раніше. Що не так, ніяк не можу поняти, але обов'язково розберусь. І тим, хто любить, так як мої дітки, покататися на санках, сніжок, то така погода вже намічається з неділі. З неділі вже буде більш зимно. Але для тих, хто чутливий, чутливий до всіх цих перемін, то то, звісно, капець. Бо один тиждень плюс десять, на другий мінус десять, і так в одну і іншу сторону ходить. Раніше якось тим було стабільніше, да? Або суперхолодно, або туди ближче до нуля, ну в плюс туди так сильно не лізло. Бачимо, все міняється як в погоді, так і в нашому законодавстві, так і в пенсіях, так і в всьому. Зі всім розбираємося. До нових зустрічей на Народній думці, дорогі мої глядачі.